Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. Духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина депресії усіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є такий стан, пригнічений стан, стан апатії, коли немає сил, що заважає рухатись вперед, встати на ноги, які є причини депресивного стану. Ну, вам зараз набагато легше, ніж раніше. Дуже сильні напади на вашу сім'ю. У вас є ворог. Ну, це може бути жінка, агресивна жінка. Може, ще відбувається якась зрада у сім'ї. Ця зрада може бути навіть не із, не пов'язана із жінками, а це може бути, знаєте, як от поза очі щось обговорюється, ви про це не знаєте, і таким чином. Ще вам заздрять дуже сильно, заперечую весь негатив, убираю.
Зараз налагодиться повністю ваш стан. У чоловіків відновиться жага, бажання жити, повернуться турботи, робота, дуже багато справ, велика відповідальність. У вас буде, тут карти і про потенцію, от все, що стосується чоловічої сили. Дуже хороші карти. І ще вийшла карта, коли вам дуже допомагає відвідування церкви, храм, і якась ви, ви звільнилися від негативу, і до вас постійно, стабільно надходить енергія. Вищі сили вийшли, що допомагають, дуже сильно відновлюють енергію. Заперечую весь негатив, убираю, всю агресію убираю. Відвертаю на віки вічні. І з вами постійно і на майбутнє виходять янголи-охоронці, тому що ворог, є агресія, ну тут і чоловік, може бути і чоловік агресивно діє саме, от, дуже хочуть, щоб ви впали, щоб у вас не було сили підніматися. У вас все одно сила піднятися неминуча. Ще вийшла карта, що якщо дуже старались, не могли, щоб... <clears throat> Ну, тут що стосується, чи е, народити дитину не могли, от щоб в сім'ї родилася дитина, то тут буде покращиться стан, прийде допомога, ліки, і ви зможете, в сім'ї з'явиться дитина, народити дитину. Це я заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю.
Убираю повністю весь негатив, всю агресію знімаю, всі біль, сльози, страждання, страхи виймаю. <clears throat> Повертаю ворогам назад, тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду, всю заздрість, зла, порчі знімаю. Відправляю назад тому, хто ставив, хто робив, більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам рухатись вперед, бути впевненими в собі. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде все сказане здійснено, і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання? Яка істинна причина депресивного стану, пригніченого стану, втоми, хронічної втоми, апатії? У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є таке, така проблема, скажіть, допоможіть. Навіюється, дуже хтось навмисно це робить. Навіює, мороками заводить в такий стан. Можуть лити на фото воду, замовлену воду. А ще вийшла карта привороту. Закривають. Ну, це магічний вплив, руйнують життя. Це все я заперечую, щоб ваша мрія не могла здійснитись. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі мороки. Негативні програми убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу, на активне життя. Більше немає депресії, більше немає пригніченого стану. Весь стрес, травми, негатив убираю, загою нервову систему. Ви радієте життю кожному дню, сонцю, повітрю, тому що настав день і переходить ніч. Щодня радієте, перекриваю, перекриваю, повертаю радість до життя.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, від будь-якого негативного впливу, мороків, програм, приворотів негативних, втручань, крадників, стягів, перекладів, обмінів, подмінів. Очищаю повністю, повертаю весь негатив ворогам, хай з ними все це станеться. Хай на собі все це відчувають. А тим, хто дивиться відео, близьким людям повертаю всю енергетику, все втрачений час вертаю назад, сили, енергію, жагу до життя, роботу повертаю. Буде так і так буде. Більше ніхто не може завадити вам бути щасливим. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану. Та буде все сказане, здійснено, і так буде. Такі питання. І наступне питання стосується е, свекрухи. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є негатив, чи йде негатив від свекрухи до невістки? Якщо є таке, така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи йде негатив від свекрухи до невістки? Є негатив. Вас обманюють, дуже обманюють. Раніше намагалися використати так, щоб ви працювали і все своє життя поклали на блага свекрусі, виконували не свою роботу. Заперечую весь негатив. Дуже сильний за, зараз стоїть крадник на ем, здоров'я, на щасливу долю жіночу. Заперечую весь негатив, убираю. Обмані, обмани. Знімаю весь негатив. Як стягується сила, енергія. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Може бути підклад у домі.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі прокляття, порчі, негативні програми, убираю всі подклади, подміни, обміни, знімаю, всю енергію відновлюю, повертаю назад. До невістки вертається повністю вся енергія. Все, що стягувала свекруха, більше не може втручатися. Перекриваю. Відновлюється ідеальний стан здоров'я. Отсікаю негатив весь, отсікаю, знімаю всі мороки, прокляття, знімаю, порчі, знімаю. Невістки. Відновлюється енергетика, відновлюється здоров'я, нема жодної причини для депресії. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги невістці. Більше їй ніщо не заважає жити, радіти життю, народити дитину, мати щасливу долю. Жіночу щасливу долю, відновлюється повністю її енергетика, відновлюється стан до ідеального стану здоров'я. Отсікаю на віки вічні свекруху, більше не можу втручатись. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні, більше не можу втручатись. Буде так і так буде. Все буде добре. Тут головне зрозуміти, що ваша, якщо це, ну, стосується, якщо є така проблема, у тих, хто дивиться відео, то там треба дуже хорошо зрозуміти, що не можна вірити. У вас така свекруха, якій не можна вірити. Там вийшли карти, коли все, що говориться, це неправда, дуже сильна заздрість, ще заздрість на ваше здоров'я, молодість, красу, на бу... А, що стосується ще будинка, що будинок, щоб ви не жили в будинку, от мені ще приходить така інформація, і а, Намагається перетягнути на свою сторону, якби, ну, це може бути і є така заздрість, що от е, ваш чоловік слухається і, і мо, до, ну, з вами е, обговорюються всі питання, то тут хоче свекруха втрутитися, влізти таким чином, щоб керувати повністю життям. А ви виконували всі вказівки і жили не своїм життям, а життям от, тим, що вам дозволять жити. Ну, це така за, це зрада з боку чоловіка, так не можна робити. Сама головна у чоловіка жінка – це дружина. Тут треба відокремитися від матері. Ну, по картах вийшло, що все вийде. Єдине, щоб ви вистояли і зрозуміли, звідки йде небезпека, негатив, що вам треба відокремити свою родину від цієї жінки. В неї пішов повний деструктив. Вона не розуміє норм поведінки і взагалі ну, не розуміє, що в неї має бути своє життя, а у вас своє. І ви їй нічого не винні. От. Напад дійсно, треба періодично дивитися, рятувати. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую всім за увагу, за те, що ставите вподобайки, робите донати, пишете коментарі. Це дуже мені приємно, відновлює мою енергетику, а також налагоджується дуже такий зв'язок із самою чисткою і набагато швидше, краще працює і захист, і чистка. От. Також запрошую всіх на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже хорошо, ефективно працює. От, так що майте це на увазі. Бажаю всім піднятися, щоб до вас постійно, стабільно надходила енергія, щоб ви постійно були в тонусі, в русі, відновилися вся нервова система, загоїлися всі рани. От, щоб ви почали радіти кожному дню і раділи щодня.
І жили теперішнім, не жили в минулому. У вас все буде гаразд, у вас має бути ще краще, ніж є і було, ще краще, не зважаючи ні на які обставини, ні на який вік чи стан ваш, ви маєте бути щасливі, радіти кожному дню. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, від ворогів, від агресії, щоб ніхто не міг втручатися в ваше життя. Це буде захист міцний, і відведіть всю загрозу, поверніть ворогам. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!